У Дружківському управлінні пенсійного фонду відбулася прес-конференція, на якій йшлося про останні зміни у законодавстві. Так, впродовж поточного року двічі змінюватиметься розмір мінімальної пенсії та прожиткового мінімуму для осіб, що втратили працездатність.
Изменится прожиточный минимум с 1 мая и достигнет размера 1130 гривен. И следующее изменение претерпит с 1 декабря 2016 года, вырастет до 1208 гривен.
У 2016-му збережено норму з обмеження виплат працюючим пенсіонерам. Працівники на спеціальних посадах, таких як прокурори, судді, інші чиновники, пенсії не отримуватимуть.
Что касается работы на других должностях, то пенсия выплачивается в размере 85% от начисленной, но не менее полутора прожиточных минимумов. Сейчас эта граница составляет 1611 гривен. То есть что мы должны понимать для себя? Если, к примеру, пенсионер имеет пенсию 1500, то факт его работы на пенсию никак не повлияет.
Дані обмеження не стосуються працюючих ветеранів військової служби, учасників бойових дій, інвалідів першої та другої груп. Не менш актуальним для отримувачів пенсії є оподаткування їхніх виплат. За словами Наталії Грідчиної, 2016-го під податок підпадають лише великі пенсії.
Налогообложение пенсии сейчас происходит по единой ставке 15%. Если пенсия нашего получателя превышает 4134 гривны, все, что свыше, облагается 15% налога на доходы физических лиц и 1,5% военного сбора.
Не підлягають оподаткуванню пенсії учасників бойових дій, Другої світової війни, ветеранів та інвалідів війни, членів родин загиблих ветеранів.